Якщо учасники процесу готові, судове засідання оголошується відкритим. Яворівським районним судом буде слухатися справа про адмінправопорушення, вчинене Шубіною Людмилою Михайлівною за частиною другою статті двісті дванадцять значком три Кодексу України про адмінправопорушення. Склад суду: головуючий суддя Гоцко Василь Іванович, участь приймає секретар Римчук Ірина Сергіївна. Судове засідання з'явився також потерпілий Кенцелов Юрій Романович. Анкетні дані сторони потерпілого, який визначений в протоколі про адмінправопорушення, встановлено. Сама особа, відносно якої складено даний протокол судового засідання, з'явилася, направивши до суду наступного роду повідомлення. Редактор комунального комунального підприємства редакція газети «Яворівський голос» Шубіна Людмила Михайлівна, службова адреса, у справі про адмінправопорушення відносно Шубіної за протоколом від одинадцятого липня дві тисячі шістнадцятого року порядку частини другої статті двадцять другої значком три Кодексу України про адмінправопорушення заява. Прошу Яворівський районний суд Львівської області перенести судове засідання і слухання справи про адміністративне правопорушення, вчинене Шубіною Людмилою Михайлівною за частиною другої статті двісті сто двадцять першої частиною третьої Кодексу України про адмінправопорушення, заплановано на двадцять дев'яте липня дві тисячі шістнадцятого року на дев'яту годину двадцять хвилин на іншу дату і час. Через те, що двадцять дев'ятого липня дві тисячі шістнадцятого року мене, редактора газети «Яворівський голос», запрошено командуванням двадцять четвертої окремої механізованої бригади імені Данила Галицького на Яворівський загальновійськовий полігон, Міжнародний центр миротворчості та безпеки для журналістської діяльності, а також двадцять дев'ятого липня дві тисячі шістнадцятого року я буду робити журналістські репортажі зі вшанування митрополита Андрея Шептицького та чергової сесії Яворівської міської ради. Копії запрошення від командування двадцять четвертої окремої механізованої бригади, розпорядження про скликання сесії Яворівської міської ради і оголошення, оголошення Яворівської Р Д про вшанування митрополита Андрія додаю. Додаток, розпорядження міського голови, копія запрошення і ще додаткова копія пояснення самої особи, яка притягується до відповідальності. Думка з цього приводу.
Ваша честь, я вважаю, що я з- перший раз е, можна відкласти.
Взявши до уваги письмову заяву з додатком повідомлень, заслухавши думку потерпілого, суд, суддя порадчої комісії постановив слухання справи відкласти на іншу дату, яку узгодити з особою, яка притягнеться до відповідальності, щоб не було чергової накладки про її зайнятість, про що суд знати не може. На тому засідання оголошується закритим. Про час і місце з вами буде узгодено додатково.